Переможці мегарозіграшу.
Мене звати Валерій.
Олеся.
Юлія.
Мене звати Віктор.
Олександр.
Галина.
Сергій.
Який приз ви виграли?
Плита індукційна.
Я виграв павербанк.
Сковорідку.
Блендер.
Вафельницю.
Фен.
Електрочайник.
Скільки років користуєтесь послугами компанії «Еверест»?
Більше трьох років.
Користуюся послугами десь більше двох з половиною років.
Е, більше двох років.
Користуюсь коло двох років.
Більше трьох років.
Більше року.
Близько двох років.
Якими можливостями програми лояльності ви користуєтесь?
Участвую у знижках.
Беру участь в різних акціях, отримую різні знижки, бонуси.
Участвую в різних акціях, користуюся знижками в різних партнерів ваших, магазинах, аптеках. Недавно з чоловіком проходили безкоштовний техогляд завдяки вашим знижкам.
Користуюся тільки розіграшами, але збираю, збирав спеціально бонуси, щоб виграти хоч раз щось.
Користуюсь тільки розіграшами, виграю вперше, надіюсь, що буду в майбутньому вигравати.
Ну, знижками, акціями, розіграшами.
О, ну, знижки, акції, бонуси різні.
Побажання від переможців.
Буду надалі участвувати, щоб компанія процвітала.
Бажаю розвитку, процвітання, натхнення всім, всій команді, всього вам найкращого.
Бажаю вашій команді процвітання, розвитку, побільше клієнтів і е, всього найкращого.
Побажання побільше таких розіграшів з дорогоцінними подарунками, компанії розвитку, побільше клієнтів і мирного всім нам неба.
Ну, я бажаю всій компанії «Еверест» щастя, здоров'я, миру насамперед, перемоги нашої і процвітання.
Побільше клієнтів, швидкого розвитку і всього найкращого.
Бажаю вам е- росту до гори Евереста, піднятися якраз гарних клієнтів і мирного неба.